Друзі, всім привіт! Приїхав я сьогодні на рибалочку, але я сьогодні на рибалці не сам. Я сьогодні з Олегом.
Всім доброго дня.
От, друзі, будемо пробувати з Олегом зараз щось ловити, якогось хижака. В принципі, як практика показує, м, на самісінькому ранці особо клювати воно не хоче, трошки з- е, перегодя починає клювати. По арсеналу нашого орудия труда. У мене буде е, спінінг е, M-Rods Custom тестом чотири двадцять, е, зріст два дев'яносто. Ось вона у мене стоїть. Моя палиця. Катушечка Stradic три тисячі. Шнурочок е, Made in Китай, AliExpress нуль два по Японії пише. Ну і розуміємо, що, звісно, він толщий, але досить таки непоганий шнур, шмаляє дуже-дуже далеко. От, і буду своєю цією паличкою, яка заховалася в кустах, пробувати упіймати хижака. Давайте ми узнаємо, що наш спортсмен каже по свою палицю орудия труда. Олег, розказуй. Дай-ка я з другої сторони стану, бо там сонце тебе.
Сонце. Все, все як завжди.
Да.
Сефія вісімсот десять. Ну, вона еджингова, кальмарка чиста.
Ага.
Це там е, два з половиною чотири еджі. Ну, по, по, по вісам це, грубо говоря, там віса так більші набагато, але вона реально там до п'ятнадцяти плюс три дюйма.
А.
Це реально те, що вона тягне.
От так.
Все остальне просто мна- можна її зложити.
Угу.
Бо трошечки там інше воно. Ну, як завжди, Лунаміс <laughs> до тридцяти двох грам. Хто далі б'є, той краще грає.
Ну да, да, це точно.
<laughs>
А за серце апарата?
А, серце апарата, ну, дуже гарна катушка, це Vanquish дев'ятнадцятого року.
Угу.
Просто бомбічна, бомбічна катушка.
Угу.
От. Дуже легесенький. Комплект получився дуже легесенький. Палка всього-навсього. Е, дуже цікава вона. вісімсот десять, але вона як, як дев'ятка. Як два сімдесят чотири, тому що дуже к- коротка ручечка, і для цього ра- робочий, робочий діапазон, именно там, де ми беремо рук- рукою, длина дуже гарна, як у палки два сімдесят чотири. Це мінімум. Це абсолютно мінімум. Е, Лунаміс дев'яносто шість. От Лунаміса е, дев'яносто шість от робочого місця, де ловити, де ми ру- е, именно хватаємо рукою, е, вона коротше всього-навсього на дванадцять сантиметрів. Це такий доволі інтересний тест, хоча написано вісімсот десять.
Угу.
Тобі ж, от, така доволі, доволі цікава. Легесенька, всього-навсього вісімдесят п'ять грам і катушка вместе со шнуром з усім сто сімдесят п'ять грам.
А шнур який?
Рибачить, конечно, бомба. Дуже легкий комплект. Л- Шнур чотирьохжилка, Edgy Metal нуль чотири. <laughs> Який нуль вісім?
А чо не восьмижилка?
Ні, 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 чотирьохжилка. Нормально, мені вистачає, убиваю вже ж обратно же, убиваю п'ятий сезон, ніяк не можу убити. сто п'ятдесят метрів. Залишилося, вдома переміряв, залишилося за п'ять років використання сто метрів. сто два метри залишилось.
Це скількох? сто п'ятдесят чи двісті?
Із ста п'ятдесяти, да.
От так от.
Да.
Ну.
Так що на Лунамісі нуль п'ять шнур, е, пентаграм. <laughs>
Ну, друзі, поняли сложності ситуації? Я, короче, можу йти, собиратися і їхати додому.
Ні, тільки риба у кого?
<laughs> Мені тут нема що робити.
Тільки риба у кого?
<laughs> Ну, що ж, друзі, поїхали ловити. Гай-лала. О, так це, походу діло, щось серйозніше.
Що куди?
Це що, щука? Чи судак все-таки?
Сюда.
Судак, йоханий бабай, ти посмотри.
Два.
От так от. А я кажу, що я почувствував, що що там мене торкнуло хорошо так. Ой, лапоть який хороший. Давай, він там не один. Вообще шикарно. Так, мені розказували, значить, що я неправильно тут на плітах со спінінгом. А що треба спінінг не класти, а ставити. Блін, Олег, у мене тут ЧП. Я тут гачками на, напоровся.
Куда?
Там за сетку твою.
Ничего страшного, распутывать надо.
Блин, це надо судака освободить сначала, походу. Йо, о. Блин, еще и не с той стороны. Флюр. Йо. Дивіться, яка красота, ти посмотри, який кабасик. О, клас. Опа. О, ёлы-пали. Ди, какая красота. Де моя фотографія? Зроби мені це дело. Оце, короче, звір.
Ну він присів, да?
Він, я нічого не почувствував взагалі. Поняв, я, я, я перший раз поняв, я відчув такий тичок був.
Обратно та сама ситуація, як я. Ну він слабенько, да? Тут уже отпав.
Ні, не відпав, він крепко засів на два жала. Буде стоять, красавчик мой. Ну, як там кажуть, Максим Олександрович з почином. Тому, друзі, зараз беремо і ловимо далі судака. Він там не один. Головне підібрати до нього ключик. От, поки що у мене вийшов ключик, це ось дивіться, фетик два і чотири дюйма на отакому трійничку.
Ну, от, трійник в голові. Оце чого я вам скажу, що якби був би двійник, більш за все, щоб його б у мене не було. А так ми маємо ось таку махіну. Ну, що ж, друзі, будемо зараз далі пробувати. Тут, правда, мені треба ще з деревів виплутатись. О, у мене тут, як завжди, все не так, як у людей. Тому погнали, друзі. Щось впіймав, ну це явно не риба. Може, якась карма. А? Подожди, я тут кое-що якусь херню споймав, мабуть, ветку. Або груз чий-то. Ну що-то я споймав щас, щоб ти мене не упіймав. А я, походу, раколовку впіймав. Или хрен його зна, що воно таке. Ні, бутилку пластикову. Опа. От так от, друзі. А, ну все-таки раколовка. Хтось закидував. А! І чується, раки, раки стрибають. Ну це видно, вона давним-давно тут. Та хороші тут раки. Щось кидаємо, кидаємо. Ото один судак і все. Хоча в прошлий раз у нас клюваки були приблизно около дев'яти годин ранку розпочалися. Тому особо не розстраюємося, чекаємо. Ще буде. Головне, щоб трошки вітер піднявся. Це один з важливих факторів. Ну що ж, один судак, пару клювак і на цьому поки що все.
І один срез.
Да, і один срез. Ми походили отуда в гузирь, чи в угол, точніше, були на тому пляжику, результата поки що немає. Кидали на ту сторону, теж поки що результата немає. Тому сидим, пробуємо упіймати судака, хоча б окунів, ну не знаю, поки що тишина. Тому будемо пробувати ловити. Поїхали. Гайлала. Олег он окуней стібає.
Согласен. О, це мені на кукан піде такий окунець. О, це окуня. Віталічка, давай я тебе позже наберу. Тут. Е... Ага, все, тобі привіт від Віталія.
Ух, окуняка! Фотки.
Я в Олега стирив, коротше, окуня, пішов собі садити на кукан. Олег сказав, мене буде спонсорувати окунями для пива. Тому я йду цього окуня і закидую он, а, до свого судака. А, ось він, красавчик. Ну це, мабуть, або невеличкий судачок, або невеличкий окушок. Або якщо окушок, то гарний.
Судачок.
А це що у нас?
Судачок.
Судачок знову. Мелкий судак. Так, ну, гепнув так-то непогано. Клас. Те красавчика відпустимо. Хватить йому жаритись. Блять. Фу. Йо. Коротше, він погнав, не попрощався навіть. І так, дивіться, на що він взяв цей красавчик. Спочатку ми беремо полотенце з вами. О, витираємо руки. Беремо мой чиназис от этот. І дивіться, фетик два і чотири дюйма на восьми грамах. Все як полагається. З тройничком в голові, який він вибив по факту. Але прикол в чому був? В тому, що коли я кинув, я палку вверх не піднімав, я палку понизу. І от він і гепнув. Тому, друзі, можливо, він наверх підніматися не хоче, бо його даве давлення. Тому будемо пробувати понизу. Отак присядемо з вами і будемо пробувати ловити. Уа, оце плюха була! <laughs> Це вообще треш. Блін, ну просрав, получается.
А на якому весі?
восемь грам.
На восьми.
Так, ну що, поїхали.
Мене тут шнур трошечки самоочистив.
Ну, а... Ой-ой-ой-ой-ой. Де он? О, опять. А, так він там сидить. Ой-ой-ой, ти понял?
Там ще й, там ще й риба хороша.
Ну, оце да. А я шнур чищу. Ой-ой-ой-ой. Пошел, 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 пошел. А він там сидить. Судак, щука.
Щука. Дай підсаку.
Та я її так виволочу. Може ж вона відпаде якось.
Меняй окуня на щуку.
<laughs> Ось так от, друзі, красота. Сфоткай.
Давай.
Пройшов я зі щукою невеличку фотосесію. Щука дуже резва, тому, щоб вона не розслаблялася, посажу її собі на куканчик. Тому, друзі, поїхали. Щучку на куканчик і далі ловити хижака. А, до речі, да, що забув сказати. Фет, все той же самий фет, ось він. два і чотири дюйма на восьми грамах. І даре нам отаку гарну щуку. Клас! А саме цікаве те, що я з шнура вибирав пух, і в мене так раз кончик ударив. Ніфіга, я далі вибираю второй раз удар. І тільки за вторим разом я зрозумів, що в мене вже сиділа щука. А я насправді просто вибирав пух зі шнура. Я його туди отак запердолив і просто виматуючи, думаю, не буду е, бистро зараз все виматувати, а просто джигом піду потихоньку і виматувати. Ну, і от вам, будь ласка, є результати. Good просто. Отлично. Камера. Короче, в мене шнур лопнув.
А як так?
Оце ж от этот пух сратий. Оце результат пуха оцього, поняв, на тюльпані. Набило. Моє окушок, ти такий. Короче, ось мій весь шнур. Як бачите, вон палка лежить. Вона нам на даний час навіть не понадобилась. О!
Перший раз таке бачу.
Подсічку зробив, на тюльпані лопнуло. Дивіться, як смачно він повністю все ковтнув. Повністю два і чотири дюйма в шахту. Фух. Да. Ось вам і результат. Десь воно зацепилося щось, я таку подсічку шикарну зробив. І от маємо те, що маємо, друзі. Ну, вовремя я успів, скажу вам так, за шнуром побігти. О, а то б остався б я без шнурка. І приманки, і грузика, і флюра. Хопа, є. Окуня ми посадимо на куканчик і будемо розбиратися з палицею. Ну що ж, вирішили ми з Олегом піти е, прогулятися, бо щось на дамбі не айс, клювак дуже мало. Тому ми, як і в прошлий раз, вирішили піти погуляти по ставку, а потім, як обично, нічого не знайдемо і підемо на дамбу далі ловити <laughs> этот, хижака. А ну а що робити, друзі? Так воно і є у нас. Тому йдемо, зараз зайдемо на мілину і з мілини підемо помалу джигувати на глибину.
Тому, друзі, поїхали шукати хоч що-небудь уже, бо таке, там десь щось придавить, там щось надавить, там щось легесенько ударить.
Там щось зійде.
Да. І все, і шабаш. Ну, хто-то, кстати, вольфрам просрав сьогодні.
Очередний раз.
Да, що прошлый раз, що цей раз. Ну, буває в житті огорчення. Ну нічого, буває. Тому, друзі, ми погнали далі. Ходить, бродить, шукати нашу рибу.
Гейлала.
От. Все як нормально, все як полагається. Вон ми з Олегом йдемо. От. Тому, друзі, все нормально. У-у-у.
Комцумір на Палкінштрассе.
Та ти що?
Просто зверху.
Фа! Фа, фа, фа!
Сальто.
Погнала. Ну, гепнула, гепнула смачно, конечно.
Сальто мортале.
Аж тройничок вирвала. Фух. Приятненько було. І опять, дивіться, грузик затягнуло в другу половину. Це у нас не гарно. Надо грузик вернуть назад. О. Дві я тобі вже відправив. То, мабуть, не, цей не відправило, поняв? О, ёлки-палки, Віталя не в самий раз. Я тут клювака в мене. О. О, є. Давай, давай, я тебе позже наберу. Ось, друзі, окунець, сковородочний варіант. Так, зараз ми його на куканчик, це пивной варіант, це навіть не сковородочний, це пивний варіант, друзі. До пива, пиво.
Комцумір на Палкінштрассе. Я ж казав, в той стороні стоїть.
Ну, та хорошо.
Только, по- только по- обратно, только в ту, ту сторону кинув, два подрыва, обратно поклевка. Це же третій раз так.
А ну ж тепер подивимося, хто там.
Наверное, или кто там, не знаю. Щучка, наверное.
Да, вітер, конечно. Так, Олег, тяни, бо в мене зараз камера перегріється на сонці.
Розвернись трошки отак.
Блін, я з цієї сторони стану. І хто це?
А де підсака?
Щупак.
Та не надо.
Судак.
Щука. Оп!
Щука.
І пішла гулять. <laughs>
Ех. Ну, з почином вас.
Не пройшло і полгода.
Ну, а що делать?
Я ж кажу, то, наверное, там удари і були у той щуки, поняв?
Угу.
Ну, только, ну, треба только туди достать.
До той сторони, да?
Да. Обратно, только первая ступенька и там. И сразу поклев.
Ну, в очереті сидить, походу.
Вже зірвало спінінг, вже здорово.
Так, ну тоді ми зараз збільшимося по вазі.
Я сказав, зараз буду витворяти чудеса. Так це тільки начало.
Ага. Я понял, вже дамба все.
<laughs>
Опа. Ніфіга себе.
Я сказав.
Без удара, без нічого. Це, мабуть, що це таке? На ощущення непонятно.
Мирняк якийсь.
Не знаю. Так робить інколи судак не хоче йти. А може мега окунь.
Щука. Я тобі кажу, що там покльовка була.
Не хоче підніматися. Ну я не бачу, що то. Щука, да? Ну хавало таке, що хай Бог милує.
Да.
То понятно, що щука.
Ну, то, ото вона в мене там і б'є, бачиш, з цієї сторони.
Так це ж, походу, твоя.
<laughs> Оп, і та же сама система.
Йо.
<laughs>
Блін, хвост спортила. Та я ж, я ж це я отойшов, я ж побоявся, що ти щас кинеш. Блін, как-то не так пошло все.
Ну ладно, нехай. Я кажу, що в той стороні стоїть.
Так без удара, без нічого. На чотирнадцяти грамах.
Да, саме головне туди докинуть, неважно яким весом.
Блін, хана моей птички. Ех, ладно, сейчас проверим Олега теорію. Каже, що воно клює там. Один раз це, якщо ні, то, то ні.
Так я вже провірю, у мене три покльовки. Одна
Так то у тебе, а должно ще ж у мене. Я ж як...
Ні-ні-ні, твоя, твоя карма все, закончила.
Моя карма на дамбі осталась.
Не, ну тут без вопросов.
Опа. Судачок. В бережку. Вот так вот. Аж вкакався. Біжи. Цікаво, цікаво. В берегу судак.
А це вже біда.
Так плита.
Потому що плита, думаєш, да?
Ну, та уверен. Я зацепався не один раз.
Да? Тут?
Да.
Ага, це.
Ніфіга собі закинув.
Оце закинув, прям сходу.
Оце попав.
Я ж кажу, стоїть прямо в берегу.
Оце жесть.
Я ж кажу, там, коли підходив, ти не чув, коли я підходив е, умиватися, е, якась риба тікала прямо з берега.
А, я чув, я помню. Ух.
Щучка, наверное, тут.
Не знаю. Щупак. Ха! Ти поняв? Закинув, тільки почав мотати. А вона вже там сиділа.
Да. Така вона і есть.
Опа. Все як полагається. Тройник в голові рулить і дарить нам красуню таку. Біжи. Клас. Нічого не скажеш.
Угу.
Ха! Ха-ха!
Окунь.
Окунь!
Окунь.
Окунь! Окунь! Це не такий гарний. І дивіться, тройник в голові. Хто там мені розказував, що це браконьєрська приманка? Це сама робоча приманка. Тройник в голові. Всі б'ють в голову, щоб довго не мучитися. От так от. Ну що ж, друзі, закончили ми свою коротеньку сесію з Олегом. В принципі, становиться жарко, і коли сонечко піднімається, то клювак майже взагалі немає. То прийдеться то вечір чекати, то ранок, я не знаю. Ну, на, вранці більш-менш щось клювало. Ну, діло движеться до літа, тому воно не дуже. Працюють в переважній кількості яскраві кольори, невелика вага відносно. Ну, в Олега тут по-другому трошки, в Олега велика вага. <laughs> От, ну, хто його знав. В принципі, на цьому і все. Щось
До побачення, друзі. <laughs> Фініта ля комедія.
Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчувати нашу сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим та Олег. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.
Пока-пока.
Пока.